Це Андрій, ми познайомились з ним 5 хвилин тому, в прямому сенсі цього слова. Андрій виявив бажання вчора, телефонуючи, про те, що дізнатися про курси підготовки поліграфологів, про те, взагалі, що це. І прийшов із списком питань. Він, це класно, людина підготувалася і каже, якби на ці питання я б десь би міг би знайти якесь відео коментарі, то я б їх подивився. Я кажу, хорошо, Андрій, сідайте, задавайте, ми зараз все це проговоримо.
Перше питання. Як ви взагалі прийшли у цю професію, у цю сферу діяльності?
Випадково. В цю професію я прийшов випадково, але ця професія стала моїм життям. Тобто вже 11 років, 12 я в цій професії. Раніше я був ще, коли мінялась міліція, поліція. Я завершив академію з червоним дипломом, до цього школу з золотою медаллю, ніс дівчинку, вона там в колокольчик била і так далі. Всі бачили в мені майбутнього генерала і тому подібного. Але об'єктивно ця система дещо мені не підійшла. У мене був товариш, який працював в великій аудиторській компанії. Це компанія PricewaterhouseCoopers, компанія Великої Четвірки. Пропрацювавши невеликий період часу в міліції, в головному управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, я перейшов в цю аудиторську компанію. Тоді попрацював я, зрозумів, що за рік часу, що я хочу повернутися все ж до своєї головної освіти. А тоді в мене була одна вища освіта, юрист, правознавство, то почав шукати для себе роботу. Почав шукати, як почав шукати? В Google карти просто відкрив Київ, компанії, вбив юридична компанія, мені дало там кількасот варіантів. Я почав писати всім пропозицію про те, що я хотів би долучитися, ось мої скіл, типу, про що будемо говорити. На третій день Володимир Ведмідь, на сьогодні мій партнер вже багато років, була перша людина, яка відгукнулася на третій день на мої листи. Ось так ми тоді і стартували, і понині. Спочатку ділили один стілець, коли його не було, то я міг посидіти на його місці. Да, а зараз ми є партнерами найбільшого об'єднання в Європі.